Молекулярні сита – це такий тип адсорбентів, який має певний діаметр вхідних пор, через що молекули, які мають розмір більший за цей діаметр, не здатні проникнути всередину. Найбільш розповсюдженими молекулярними ситами є цеоліти, за допомогою яких можна видаляти воду зі спирту.
Ось такі відгони вийшли. 550 мл поміряв тільки що 99,5, 400 мл 89,5%, 300 мл у нас 89,8 і 88% було 250 мл. Також є недосушений ще зразок, десь 1,2 літра тут, 97,5% в ньому. Почнемо сушку з зразків з найбільшим вмістом спирту, з найменшим вмістом води. Тобто це 99,5 і 98,5. Сушення будемо проводити в статичних умовах цеолітом, поступово збільшуючи концентрацію спирту. Тобто ми беремо спочатку ці зразки, потім цей цеоліт, що залишився, даємо зразки з меншим вмістом спирту, і потім після цього вже зразки з найменшим вмістом спирту. Будемо об'єднувати, певно, ці два зразки, ну, це окремо, і оці два зразки також будемо потім об'єднувати. Для цього беремо ємність, ну, для цього ПЕТ підходить. Тобто можна взяти ПЕТ-пляшку, вона вже була використана таким самим чином. Тобто заливаємо туди спирт і потім засипаємо цеоліт сушений. Ось я залив наш спирт, написав, що тут 99,5, 98,5. Потім засипаємо цеоліт сушений. Я зберігаю його також в ПЕТ-пляшці, закритий щільно пробкою. І засипати будемо за допомогою такої саморобної воронки. Як вона виглядає? Тут у нас кришка з розрізом, і тут кришка з розрізом. Я їх нагвинтив і, відповідно, ми так накручуємо на нашу бутилку і можемо на нашу пляшку і можемо його туди засипати. Відкручуємо пробочку, кришечку.
І накручуємо цей. Далі засипаємо цеоліт, відкручуючи, засипаємо і так от обертаючи, щоб він проходив всередину, бо він також може забиватися у нас в каналах. Ну, якщо сильно заб'ється, можна відкрутити і прочистити його знизу. Завантажуємо туди цеоліт. Ось я завантажив вже цеоліт. Бачите, став мутний, тобто він вже неоднорідний. І повітря, розчинене в цеоліті, з нього виходить і занурюється туди, заходить спирт і вода. Тепер ми таким чином перемішуємо, ну, періодично. І на наступний день, ну, якщо краще, то через 3 дні у нас вже досягається рівновага. В таких умовах між водою, цеолітом і спиртом. І вже тоді знов ми візьмемо зразок, поміряємо його густину і температуру і визначимо вміст спирту чи вміст води, як буде вже тоді відомо. Потім ми цей продукт зіллємо, якщо він буде абсолютизований. Якщо він буде вже не абсолютизований ще, там 99,9, 99,8 нам підійде, в принципі, от, для синтезів. І тоді ми зануримо наступний, той, що в нас був у 97,5%, а потім вже ці з малим вмістом спирту. Ну, відносно малим, близько 90%. Це вважається невисокий. От таким чином зараз будемо сушити. Тобто ми його перемішали і залишили в статичних умовах, тобто в спокої на деякий час. Тобто от ставлю в мене тут цілий каскад таких продуктів, і вони тут будуть сушитись. Ось у нас наступний зразок, який ми будемо осушувати. Цей зараз буде осушуватись, треба йому дати час, щоб він встановилася рівновага. Ну, а ці два зразки вже чекають свого часу. Я забув про зразок. У нас же був ще відгін, який містив в собі 98,8%. То ми його зараз туди, наскільки зможемо, додамо. Десь 100 мл не влізло, ну, до повної пляшки доповнив, і хай воно осушується. Я поміряв в нашому зразку густину, розрахував вміст 99,9% вже етанолу, 0,1% води. Зараз ще спробуємо досушити вже до максимуму. Ще раз додамо в іншу пляшку, додамо цей спирт і туди ж внесемо цеоліт. А у цей цеоліт внесемо інший, більш обводнений спирт.
Ось я вніс свіжу порцію цеоліту сушеного в наш 99,9% спирт. Буде він осушуватись далі. У цей, що залишився з-під цього спирту, будемо вносити наш там залишок десь 100 мл 98,8% і 97,5%, скільки влізе вже до повного. Ось у нас все влізло, що тут було. Порожня пляшка. І тепер у нас вже також буде осушуватись ці зразки два. Ось наші зразки. Цей 99 був, в принципі, такий самий залишився. Вирогідно, не волога дає нам таку густину. Цей зразок став усереднений 98,8%, той, що був у нас 98,8 і 97,5. Зараз ми беремо, після цього зіллємо цей 99,9 сюди, потім цей 98,8 зільємо в 99,9, а туди додамо той, що був 92%. Ось я перелив 98,8%, а тут було 98,8% цей спирт. Туди ми додаємо тут 250 мл 91,9 і десь 400 мл 92,1. Їх усереднимо і додамо до того, що в нас 98,8 було. Я перелив ці зразки, десь тільки вийшло. Ще в нас залишається близько 550 мл об'єднаного зразка 98,8, 98,1. Його ми будемо осушувати самим останнім. Ось я поміряв густини наших продуктів. Там, де було 98,8, зараз 99,9%. Там, де було в нас 92% десь, стало зараз 94,7. Тепер ми це виливаємо, цей готовий продукт, виливаємо його в іншу пляшку, а сюди переливаємо цей 94,7. Ось я перелив 94,7% сюди, а там, де було 94,7, переливаємо тут 550 мл. У нас суміші десь 90 і 88% разом. Це вносимо туди, де був 94,7. Ось я поміряв густину наших продуктів. Значить, це був 94,7, він став 98,4. А той, що залишковий був 89,8, 88,1, 89,8. Тобто цей цеоліт вже забрав максимально води. Далі ми цей продукт Будемо вносити свіжий цеоліт сушений, а цей будемо переносити в залишковий цей цеоліт. Ось я знов поміряв наші зразки. Той, що був у нас 98,4, після осушки цеоліту, зараз він вже 99,4. А той зразок, який у нас був 89,8, 92%. Зараз оцей зразок, який в нас став 99,4, перенесемо в свіжий цеоліт, а оцей спирт в той, що залишився з-під осушки цього спирту. Знов поміряв густину на наступний день. Зразок 99,4 став 99,9, вже нам підходить. І зразок той, що був 92, став 97,7. Зараз ми цей переливаємо вже в сховище реактиву, а цей зразок будемо переносити назад до цього цеоліту на подальшу досушку. Ось я знов поміряв густину. Наш зразок 97,7% був, став 99,8%. Зараз ще раз його в іншу ємність заповнимо і додамо свіжого цеоліту, вже щоб максимально осушити. Ось я поміряв густину нашого продукту, був 99,8, став 100%. Тобто вологи там немає, ну, маю на увазі те, що можна виміряти ареометричним методом. От, тобто це максимально сухий етанол у нас одержано вже. Таким чином вдалося одержати близько 3,5 літрів осушеного спирту етилового, ну і відповідно ще близько 1,5 літри цеоліту, з якого необхідно його відігнати. Ну, такий продукт же можна застосовувати для синтезів в такому даному вигляді. Якщо необхідно щось більш чисте одержати, то його можна ще додатково перегнати.